Вітаю, шановні колеги, з нашим професійним днем, Днем працівників освіти. Наша праця є дорогоцінним вкладом у молоде покоління. Ви навчаєте не тільки наукам, а й навичкам, цінностям, які складають основу для життя у нашому суспільстві. Ваша енергія та вміння зробити урок цікавим – це справжнє мистецтво. Нехай кожен день принесе вам нові знання, відкриття та натхнення. Бажаю вам великого задоволення від своєї роботи, успіхів у досягненні професійних цілей та великої підтримки від учнів, батьків та колег. Висловлюю вам сердечну вдячність за вашу нелегку, але дуже почесну працю. А головніше, за ваше ставлення до неї з любов'ю і творчою віддачею. Зичу вам, дорогі колеги, міцного здоров'я, стриманості та великого терпіння, професіоналізму, невичерпаних творчих сил, щастя і миру.
Шановні колеги, вітаю вас із нашим професійним святом, Всесвітнім днем вчителя. Бажаю нам завжди пам'ятати про свою велику місію – робити наших учнів найкращими людьми, гідними великого майбутнього. Бажаю вам щастя, реалізації та цікавих ідей.
Прийміть найтепліші вітання з професійним святом, Днем Вчителя. Від щирого серця бажаю міцного здоров'я, миру і добробуту у ваших сім'ях, натхнення та віри у щасливе майбуття. Дякую, що надихаєте і мотивуєте наших учнів ставати кращими. Разом ми зможемо все. Нехай ваші серця завжди будуть сповнені радістю і світлом.
Вітаємо наших найкращих та найдобріших вчителів з професійним святом. Бажаємо натхнення, терпіння, щирих посмішок учнів, подяки від батьків. Нехай натхненно починається кожен новий день. Спасибі за знання, досвід і душевне тепло.
Вітаємо зі святом, даруємо посмішок багато. Нехай у вашім домі все сповниться любові. Ми вдячні за науку, за те, що нас за руку ведете в світ прекрасний, цікавий, добрий, ясний.
Вітаємо з Днем Вчителя! Від щирого серця дякуємо вам за цю почесну і шановну працю. Дякую за наші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях.
Шановні педагоги, від душі вітаємо вас з Днем Вчителя. Ваша професія – це вміння дарувати тепло свого серця молодому поколінню, вести дітей сходами до вершин знань. Будьте ж завжди здорові й щасливі, шановані й люблені своїми учнями.